Вправа 1636. Знайди довжину кола і площу круга, що обмежує це коло, якщо перше завдання радіус кола дорівнює 10 см. Ну що ж, стартуємо, пригадуємо формулу, за якою ми можемо знайти довжину кола. Записуємо перша дія. Отже, довжина кола ми позначали літерою С. Якщо нам відомий радіус, можна обчислити за формулою 2πr. І якщо ми запишемо, що це наближено дорівнює 2, що множиться, замість π ми можемо наближено написати 3,14. Ну і множимо тоді на 10 см. І це дорівнює. 2 помножити на 3,14, це буде 6,28. То ми пишемо 6,28, що множиться на 10, це дорівнює. Переносимо кому праворуч на один розряд, то у нас вийде 62,8. І в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Ми сантиметри помножили в кілька разів. Є. Ну, а зараз як знайти площу круга? Записуємо друга дія. Щоб знайти площу круга, ми можемо використати такі міркування, що площа позначається літерою S, обчислюється за формулою Π, що множиться на R у квадраті. І це наближено дорівнює. Замість π ми знов-таки наближено візьмемо 3,14, що множиться. Ну, а радіус у нас 10, то записуємо на 10 у квадраті. І це дорівнює. Це буде 3,14, що множиться. 10 у квадраті, це 10, що множиться на 10, це буде 100. Ну і це дорівнює. Переносимо кому 3,14 на два розряди праворуч. У нас вийде 314. Ми сантиметри помножили на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до другого завдання. Знайди довжину кола і площу круга, якщо діаметр кола дорівнює 8 дециметрів. Ну що ж, нагадую, що довжину то кола ми можемо знайти. Якщо нам відомий діаметр, формулу ми таку вчили. А от площу ні, площа у нас є тільки для радіуса. Тому треба бути тут обережним. Ну що ж, записуємо першу дію. Як знайти довжину кола, якщо відомий діаметр, ми згадуємо таку формулу, записували π, що множиться на d, де d у нас діаметр. Ну і це наближено дорівнює. Замість π ми візьмемо 3,14, записуємо, що множиться на 8 дециметрів. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, давайте множити в стовпчик, записуємо 3,14, що множиться на 8. Множимо.
4 помножити на 8 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 помножити на 8 – це 8, плюс 3 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 помножити на 8 – це 24, плюс 1 – це 25. Є. Раз, два знаки після коми ставимо. Є. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 25,12. Так? Ми дециметри помножили в кілька разів, то це будуть у нас дециметри. Є? Ну що ж, а як знайти площу? Я пропоную спочатку знайти, чому дорівнює радіус кола. Напишемо тоді друга дія. Записуємо, що R, діаметр – це два радіуси. То тоді, щоб знайти радіус, потрібно діаметр поділити на 2. Ну і це дорівнює тоді 8, що ділиться на 2, це буде 4. Так? Ми дециметри поділили на 2, у нас вийдуть дециметри. Є. Ну що ж, радіус нам відомий. Тепер обчислюємо за цією самою формулою, чому дорівнює площа кола. Записуємо третє. Площа круга третє. Площа круга S у нас дорівнює π, що множиться на R у квадраті. І це наближено дорівнює. Замість π пишемо 3,14, що множиться. Ну, а замість радіуса пишемо 4 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 3,14, що множиться. 4 у квадраті – це 16, що множиться на 16. І це дорівнює. Ну що ж, тут потрібно помножити в стовпчик. Давайте будемо множити. Так, тут у нас, дивлюся, чи вистачить місця. Так. Ну, вистачить. Пишемо 3,14, що множиться на 16. Множимо. 6 помножити на 4 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 – це 6 плюс 2 – це 8. 3 помножити на 6 – це 18. 314 помножити на 1 – це буде 314. Додаємо. В кінці у нас буде 4. 8 плюс 4 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 плюс 1 – це 9, плюс 1 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 плюс 1 – це 4, плюс 1 – це 5. Є? Ну що ж, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 50,24. Пишемо 50,24. Ми дециметри помножили на дециметри. Це у нас будуть квадратні дециметри.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, в першому завданні знайди довжину кола і площу круга. Записуємо 62,8 см і 314 сантиметрів, квадратних сантиметрів. Є. І у другому завданні у нас вийшло 25,12 дециметра. Довжина кола і площа круга записуємо 50,24 квадратного дециметра. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення довжини кола та площі круга. На цьому вправу завершено.